Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас близнюки на лютий і березень дві тисячі двадцять четвертого року. Але перед тим як почну, будь ласка, хто мої попередні прогнози дивився, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Ну, відповідно, на два місяці роблю, тому що вже половина місяця лютого, да, і вже якось. Щоб зразу все закрити, що називається. Добре. Отже, отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Близнюки у лютому і березні дві тисячі двадцять четвертого року. Хай скажуть руни правду. Урус, Феху, Ансус перевернутий, Соло, Єра, Отов. Ага. Добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Близнюки у лютому і березні дві тисячі двадцять четвертого року. Інгус, Ейвас, Іса. А фінал що? А фінал Геба. Ага, ось так. Ну, все, зрозумів. <clears throat> Отже, що ми маємо? Ну що ж, на такі насичені будуть місяці. Ну, загалом прям нічого такого дуже страшного не проглядаються, але нюанси є. Але є, але, як то кажуть. Ну да, це і мій знак в тому числі, але це загальний гороскоп. Для себе я зроблю за кадром окремо. Е, гаразд, Урус, Феху, Ансус перевернутий. Далі Соло, Єра, Отав. І фінал Інгус, Ейвас, Іса і Гебо. Відразу Урус. Ну що ж, сила, енергія є. Знаєте, хочеться сказати, б'є ключем. Да? Сила, енергія є, є ресурс на здійснення якраз своїх планів. Це от саме ресурс в плані сили, в плані енергії, в плані часу. Добре. Мало того, Урус, позначка на хороше здоров'я. Да? Ну, тобто. Далі, далі Феху. Ось у нас, ну, заробіток грошей, ясно, якийсь прибуток, може бути підвищення зарплати, може бути премія, може бути просто додаткові підробітки. Явно фінансовий уклін тут іде, чітко в даному випадку. Попри те, у Феху є і нематеріальний аспект, і це вже цікавше. Якщо Урус і Феху, то це якраз як стосунки, і це вже якраз про романтичні стосунки. Якщо тут поряд Урус. Е, ну, отже, теж, знаєте, як Феху, перша руна футарку, як, знаєте, як новий початок якийсь. Чи то новий етап стосунків. Тут і так, і так може обернутись. Далі, Ансус перевернутий. Ну, не все так радужно, не все так гладко. Ансус перевернутий, погані новини будуть. Якщо так, то несподівані.
До речі, загроза обману. Обману саме ось в плані фінансів. В плані фінансів. Ну, відповідно, попереджений, значить озброєний. Е, у вас є всі шанси той обман обійти. Тому що далі у вас іде руна Соул, руна перемоги, руна здійснення мрій, знаєте. Ну, сонце вам світить, фортуна посміхається. Ну, тобто, оце от маєте обійти, якщо це обман. Ну, якщо якісь погані новини, ну, що ж, тут обійти не вдасться. Не, не, це, знаєте, не від вас буде залежати. Якщо так, якщо мова про погані новини саме. Далі, ну ось Урус Соло, добре, гарне ось, гарне здоров'я, гарне самопочуття і ще й настрій позитивний, знаєте, як сонечко будете світити. От. Ну добре, прекрасно. Весна ж уже все-таки настає і так далі, ну то треба з зимньої сплячки прокидатись. Да? Ну тут якраз схоже, що якраз у близнюків оце десь так воно буде виглядати. Далі, ось Єра. Цікаво, за це, отут завершення циклу йде, це урожай. Якась тривала робота, якийсь тривалий проект, е, якісь, можливо, плани, які давно у вас висіли. І ось нарешті ви то зробили. Ось, Соло Єра. Ось у вас від того, знаєте, ну, ну прям у вас гамма емоцій позитивних. Я молодець, я зробив, я красунчик, да, в такому плані. Ось, я нарешті те зробив. В такому плані. Ну, тут і чисто фінансовий урожай буде. Ось, Феху Єра. Щось давно ви збирались в плані фінансів. Не знаю, може бути, е, ну це як, як про прибуток іде, про якийсь додатковий заробіток в такому плані. Може, збирались, не знаю, якийсь там вклад в банк зробити, наприклад. Ще якийсь там пасивний дохід собі організувати і ніяк не могли зібратися. Тут нарешті взяли і зробили. В такому плані. Ну, якщо ні, то це завершення якогось проекту. Теж щось пов'язане таке, що вам, власне, принесе не лише задоволення, а, власне, і якийсь е, матеріальний, так би мовити, зиск. Да? Далі, ось у нас Отал. Ну, стосунки з родичами, взаємодія з родичами. Ну, до речі, позитивна. Ось Єра Отал. Е, щось таке, знаєте, теж як... Ну, щось як, знаєте, як... Боже, як це сказати? Тобто, як у вас якісь плани були з родичами, да ви все не могли те зробити. Тут ось нарешті теж зробили, повзаємодіяли з родичами, да? Ось. Але це не лише родичі, це і всякі владні інстанції. У нас тут ось падають гроші і так далі. Ну, це точно може бути банк якийсь, чи якась така фінансова установа. Да? Можуть бути і е, саме безпосередньо владні інстанції. Саме, ну, різні владні органи, давайте так скажемо.
Е, ось, і що ми тут маємо? Ансус перевернутий отал. Ну, обережно треба бути з документами, тому що от може, якщо це щодо органів певних, чи щодо банку, то тут може бути ось, ну не в тому плані, що обман, а в тому плані, що якась, ну, опечатка, помилка, от в такому плані, розумієте? Що це не, не те, що вас прямо обдурити в тих органах хочуть, а те, що ось якась може бути е, оплошність, назвемо це так. Ну, відповідно, знов таки, уважно, всі документи оформлювати потрібно. Ось, ну, можна це обійти, це можна обійти. От. Ну, тут такий посил іде. Далі. Далі у нас що ми маємо? <clears throat> Ну, до речі, отал — це і власність, да. Якщо у когось якісь питання по власності були, ось довготривалі, то теж воно має вирішитись. Ну, те так само може бути оформлення документів якихось там на певну власність, чи там вступлення в спадок, наприклад, ще там щось такого плану. Щось ось таке, що давно тягнулося і нарешті завершиться. Е, далі, що ми тут маємо? Інгус, Ейвас, Іса і Гебо. Цікавенько теж. Ну, Інгус, загалом у вас позитивно воно йде. Інгус — це достаток, в тому числі, а ось тут у вас і феху падала, яка теж на те вказує. Інгус — це достаток, Інгус — це позитивне завершення різних ситуацій. Да? Ось я ж кажу, тут у вас щось має позитивно завершитись, і тут ось, і з родичами, і не тільки з родичами, з інстанціями з різними. Одним словом, багато у вас, знаєте, <laughs> місяць, два місяці завершення всякого різного, різних планів там і так далі і тому подібне. І позитивно воно загалом буде до вас завершуватись. Ну, от я ж кажу, фортуна посміхається. Далі, Ейвас. Попри те, труднощі все-таки певні будуть, ну ось якісь перешкоди на шляху. Ну, не буває так, щоб все було прям ідеально гладко. Да? Ну, ось от про те й мова. Це якісь перешкоди на шляху, це якісь ось затримки, затяжки. Тут далі Іса йде. Але це щось таке, що можна подолати. Ну, тобто, це не, не такі труднощі капітальні. Попри те, Іса, ну да, трохи воно розтягне в часі те вашу реалізацію ваших там планів, задумів і так далі. Іса теж певні обмеження означає саме обмеження зовнішні, те, що поза межами вашого контролю, те, на що ви повпливати не можете. От. Ну, е- тут же й порада. Якщо якась справа затягується, ви її прискорити не можете, не бийтесь головою об стіну. Да? Сядьте, подумайте, може є якісь інші варіанти. Ну, якщо варіантів інших нема, ну, відкладіть. Або хай йде, як іде. От в такому плані. Далі, ну ось і Гебо по фіналу, цікаво теж, ну, тому що це теж партнерство в різних його проявах. Ну, до речі, заключення теж певних договорів, документів, а у вас ось і тут певна взаємодія з владними різними структурами падала, так?
Ось, ну, ну, партнерство, да, в будь-яких його проявах, тут не лише про любов там і так далі. Це і робоче, це і друзі, це і родичі, ну і так далі. От, ну, а крім того, це і подарунок. Приємний якийсь несподіваний подарунок. Да. Мо, висо, це в низькому сенсі слова, так би мовити. В високому це може бути як дар вищих сил. Саме, ну, не в тому плані, що у вас там якісь здібності різко прокинуться, а в тому плані, що е, якась інформація, ситуація, щось таке, що на вас суттєво повпливає, на ваше ну, подальше життя. Як. Можливо, допоможе якийсь правильний вибір зробити і так далі. Ну, такий посил тут іде. Ну, загалом більш ніж насичений період буде. Да? Ну, загалом я б сказав, що доволі позитивний. Цікаво буде почитати відгуки, як у кого програється. От. Ну, добре. Ну, давайте, галопом по Європам. Тобто, що тут у нас такого? Ну, ось. Якісь погані новини проглядаються, загроза обману, саме на фінансовій якійсь сфері, так? От. Ну, тому попереджений, значить озброєний. Зможете обійти загалом, це не факт, що прям попадетесь. Далі, взаємодія, завершення ось якогось проекту, доволі тривалого, чи то планів якихось, чи то оформлення якихось документів, ось тут, ну, відповідно, у кожного по-різному може програтись, та? Людей багато дивляться. А це загальний все-таки прогноз, а не особистий. О, тому, ну, одним словом, завершення позитивне. Тут те, що, те, що можна сказати. По добробуту ось гаразд, прибутки тут ось, тут, тут ось видніються. Ну, правда, і певні затримки, перешкоди будуть, да? Тобто не все так ідеально, не все так гладко піде. Щось буде ось тягнутись. Певні аспекти будуть тягнутись, розтягнуті в часі. Ну, тут ви мало що зможете зробити. Ну, і по фіналу, да, ще якийсь приємний подаруночок можете отримати. Хтось там кавою пригостить, може, що більш масштабне трохи буде. Але приємне загалом. Ну, ось така от, така от ситуація. Такий ось розклад вийшов. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!